Наразі війна відбувається не лише за територіальну цілісність, а й за інформаційний простір. Несвідоме споживання інформації спричинили спільну для всіх українців проблему. Це засилля фейків та ворожої пропаганди. Російська інформаційна експансія постійно поширюється, посилюючи пропаганду та дезінформацію на теренах українського інтернету. У контексті протидії фейкам та дезінформації за координації Департаменту кіберполіції, а також волонтерів, було створено проект «Брама» для захисту українців від фейків та пропаганди, а також російських інформаційно-психологічних операцій. Екосистема «Брама» включає в себе телеграм-канал «Брама», а також канали у інших соціальних мережах, як от Facebook та Viber, а також WhatsApp. І також дієвим ресурсом нашого проекту є телеграм-бот StopDrugsBot, за допомогою якої українці можуть надсилати ресурси, які, на їх думку, необхідно заблокувати, а також самостійно долучитись до блокування. Самостійно долучитись до блокування ви можете, перейшовши за посиланням StopDrugsBot в Telegram-бот каналу Брама і натиснути «Надіслати скаргу на ресурс». Таким чином ви побачите список соціальних мереж, в яких вам зручніше буде блокувати. Бот вам видає посилання на ресурс, а також текст для скарги, тобто додатково придумати нічого не потрібно, лише перейти за посиланням, вставити текст для скарги і натиснути «Поскаржитись». Спільними зусиллями волонтерів ми вже змогли заблокувати більше десятків тисяч ворожих ресурсів та ресурсів поширення протиправного контенту. Долучитись до проекту може кожен, хто має лише мобільний телефон або ж комп'ютер. Долучайтесь до проекту «Брама» і захистіть інформаційний простір разом з нами.